Побив і правильно зробив. Кадиров виставив відео, на якому його п'ятнадцятирічний син Адам б'є Микиту Журавеля, чоловіка, якого звинувачують у спаленні Корану. Голова Чечні пояснив, зробив це, щоб поставити точку у цьому питанні. Однак не думайте, Кадиров не засуджує сина, бо той ногами і руками лупцює людину, яка навіть теоретично не може за себе постояти. Він цим пишається.
Эти мрази не понимают языка убеждения, не хотят строить государство, развивать его, Дон. Не хотят, чтобы в России все жили бок в бок в мире и понимании, Дон. Подобные провокаторы и предатели — больная опухоль на теле, которую нужно прижигать. Без увеличения, да, я горжусь поступком Адама, Дон. Его всегда отличало желание расти не среди сверстников, а среди более старших, благодаря чему у него формируются взрослые идеалы чести, достоинства и защиты своей религии, Дон. Уважаю его выбор.
Історія з побиттям Микити Журавеля у СІЗО Грозного відбулась у серпні. Чоловік, якого затримали за спалення Корану, заявив, що до нього в камеру прийшов сам Рамзан Кадиров. А коли голова Чечні вийшов, його син накинувся на Журавеля, бив начебто по руках і ногах. На інцидент відреагувала навіть уповноважена з прав людини при президентові Р Ф Тетяна Москальова. Обіцяла у ситуації розібратись.
Ко мне поступило обращение обвиняемого Никиты Журавеля, который содержится в СИЗО в Грозном. Он утверждает, что во время посещения в следственном изоляторе его избил сын главы Чеченской Республики Адам Кадыров. Обратилась к коллеге, уполномоченному по правам человека в Чеченской Республику, Мансуру Салтаеву с просьбой в рамках своих полномочий провести проверку по данному случаю. Особенно попросил обратить внимание на медицинское освидетельствование побоев и показания свидетелей.
Ну що ж, тепер у пані Москальової є беззаперечні докази того, що Адам Кадиров таки накинувся на Журавеля. Чекаємо на реакцію. Нагадаємо, Микиту Журавеля звинувачують у спаленні Корану у російському місті Волгоград у травні цього року. Зробив він це начебто зі вказівки СБУшників, ну а керували цією операцією аж із Вашингтона. Проте судити чоловіка вирішили не у рідному Волгограді, а чомусь у Чечні. Про другого фігуранта справи, п'ятнадцятирічного Адама Кадирова, відомо не надто багато. Наприклад, те, що у повсякденному житті він носить годинник майже за півтора мільйона доларів. Голова Чечні ліпить із хлопця впевненого переможця по життю. Так у тринадцять років він став президентом учнівського самоврядування в центрі освіти імені першого президента республіки Ахмата Кадирова.
На шкільних виборах за Адама проголосувало вісімдесят відсотків учнів. Також Адам – нова зірка М М А. На відео він у чорних трусах. Його супротивник Аслан Битиров у синіх. Як тільки Аслан почав бити синка Кадирова, суддя зупинив бій і почав відраховувати Битирову нокдаун, а його секундант виконав на ринг рушник, визнавши поразку.
Прям да, решили не боксировать, решили драться. А, нокдаун.
Рефери отсчитал счет.
И полотенце выбросили. Довольно непонятно, если честно.
Тепер, судячи з усього, постановочних боїв та перемог Адаму замало. Він вирішив бити беззахисних. Справжній чоловік росте весь у батька.